Вітаю, друзі! Велике дякую усім, хто підписався на мій канал, хто мене дивиться, хто пише мені. Дуже приємно. І думаю, буду старатись надалі, щоб мої відео були для вас цікаві. Пам'ятаєте, в одному відео я розповідала про ось цей овсяний корінь, який в мене зненацька десь з'явився. Ну, в нас таких рослин немає. І я не знаю, звідки він взявся, і яка пташка його посадила. Ну, це була одна квіточка. Я її залишила, бо вона така досить цікава. Ось ближче покажу вам. Ось так. Бачите? От, чимось на зірку похожа. І я його залишила, цю квітку залишила собі, і потім вона насіялася. І зараз у мене отака невеличка клумбочка цих квіток, які потім виявилися корисною і лікарською, і овочною культурою. Так от, дива продовжуються. Зараз я вам покажу. Оце в мене під забором разом з годжі виросли ось таке. Овсяний корінь жовтий. І як таке може бути? Тут, ну, забор уже все. Хата ось. Ну, і по-друге, в нас нема таких рослин. Квітка розцвітає. Одна там має бути ще. Ну як? Ну йде? Ну нема таких рослин у нас. Де воно взялося? Це одна.
Напевно, ті біженці пташки привезли, принесли. Збираю пелюстки маку. На дворі хмарно, але дощу не буде, бо бджоли літають і мак цвете. Якщо має бути дощ, то бджоли за півчаса до дощу ховаються, додому летять, щоб не змокнути. А пелюстки маку, вони, ну, за 3 часа, 4 часа до дощу, вони вже закривають свої квіти. Тому дивлюся, що погода, думаю, позбираю я свій мак. Підійшла я до своєї махрової ромашки. <laughs> Цікаве, звісно, дивина. І що я тут надибала? Дивіться, ще одна квітка, овсяний корінь. <laughs> Я не знаю. Я не знаю, де воно береться. Дивіться, ну. Ще одна чудеса. Кажуть, див не трапляється. У нашому, ну тут, де я живу, таких квіток нема. Ні сиреньових, ні жовтих. А воно взялося. Овсяний корінь жовтий. Тепер у мене два сорта: сиреньовий і жовтий. Ну як так може бути? Як? Ну це теж один і більше нема, бо якби це воно. Ну я не знаю, в мене нема слів. І ця ромашка. Ну як вона може бути махрова, якщо вона вся звичайна? Ну, звичайна ж ромашка ось цвіте. Все звичайно. Нема махрових. Де воно взялося? Все звичайний роман. Він не має ніяких лікарських властивостей. Це в мене руки не дійшли до нього, щоб його вирвати. І він в мене так зацвів серед маку. Але все звичайне. А тут з краю, ну, ця махрова ромашка. В нас якась сиренєва робиться. Роман. Серединка, бачите, яка маленька. Ну, що це за чудеса? Як кажуть, збій матриці.
І цей овсяний корінь. На зірку схожий. Гарна квітка. <laughs> Може, це для мого майбутнього бізнесу. <laughs> Буду вирощувати овсяний корінь, продавати. <laughs> Не знаю, які в Бога плани насчет цього, але подарунок він мені зробив. <laughs> Дякую, Боже. Позбирала я, дивіться, скільки пелюсток маку. Зараз порозкладаю, щоб вони сушили. А це волошки. Збираємо тільки самі пелюстки. Це для зору добре. Зимою в чаї додати. Оце мій сьогоднішній урожай. Позбирала я ще бузину. Це вже останні квіти. Ставлю зараз також сушити, бо вже перецвіла. Знову у нас похорон. Молодого хлопчину хоронять. Може чути через телефон по всьому селі. Музика звучить, плине качка. Ой, Господи, горе, яке батькам. Коли це все закінчиться? Чуєте? Скільки цих дітей вже загинуло, скільки має загинути через кучку шизофреніків. Ой, гаразд. Тримаймося. І слава Україні!